Здравствуй, школо, злетілися сюди, зібрало нас це свято, і друзів так багато, ми одна сім'я.
Велика і дружня родина Мирославської школи 17 лютого зібралась, аби разом відзначити нещодавно започаткований день своєї школи. Це свято учні та педагоги справляють у річницю народження Олега Онишка, заслуженого вчителя України, котрий 44 роки пропрацював у Мирославській ЗОШ, з них 33 на посаді директора.
Сьогодні, в День школи, ми продовжимо розпочату минулого року велику розмову про маленьке село Мирославку, про звичайнісіньку сільську мирославську школу, яка робить велику роботу. І ми маємо надію, що дуже багато робить для того, щоб Україна сьогодні була гідною і великою державою.
Доля школи нерозривно пов'язана із долею села. Мирославка, говорили на святі, це край, де живуть гарні, порядні люди, а школа – заклад із прекрасним колективом однодумців. Тож учасники художньої самодіяльності не втомлювались оспівувати і свою школу, і рідне село.
Ось така у мені вона змалу, як прозора роса на стеблі. Мирославка моя, Мирославка, найрідніший куточок землі.
Пісні так розчулили присутніх на святі гостей, що вони забули усе, що мали сказати у своїх виступах, і натомість теж поринули у спогади.
30 років назад я розпочала свою педагогічну діяльність в селі Малосілка, що знаходиться поруч з Мирославкою. І Мирославка, і Малосілка, і Скраглівка, і Підгородня на той час всі були разом. Був такий колгосп імені Леніна, колгосп-мільйонер, яким керував Гарячий Сергій Євгенович. Пройшли часи, ви знаєте, але оця людяність, оця близькість, коли б я не приїхала в Мирославку, я зразу відчуваю близьких і рідних собі людей.
Сільський голова Мирославки теж виходець із школи імені Олега Онишка, а тому Тамілі Довбищук було що розказати про навчальний заклад.
Я безмежно щаслива і горда за те, що я народилася саме в Мирославці, що я вчилася саме в Мирославській школі, в школі тепер Онишка, і директором школи з першого класу до останнього в мене був саме Олег Іонович Онишко. Я знаю, вірю, впевнена, переконана, була свідком, що це школа добра, а добро побачить Незрячий і почує глухий.
Добро. Його найпершим в усі часи намагались нести дітям педагоги. Тож не дивно, що із понад 1700 випускників 80 вирішили стати вчителями. Дехто повернувся працювати до рідних стін, а багато вихованців Мирославського храму науки вчителюють у школах Житомирської та інших областей. Свято тривало більше 2,5 годин. За цей час присутні поіменно згадали випускників, які стали педагогами, прийняли вітання від директорів шкіл сусідніх сіл та прослухали багато гарних пісень і віршів у виконанні учнів.
В чому вічності проблема? Що це, флейта чи кларнет? Вчителька – це вічна тема, серед мудрості тенет.
Цьогорічний день школи господарі відзначили у новій актовій залі. Наступного року, запевнили, гостям також буде на що подивитись. Керівництво Мирославської школи нині працює над створенням у закладі фітнес-центру.